Є сьогодні сотні тисяч родин, яким найважче. Це родини військовослужбовців. І ми маємо розуміти, що коли ми даємо і голосуємо з вами нарешті закон про відпустку, повірте мені, стільки, скільки подяк було від військових за цей закон, який так, слава Богу, вдалося вас вмовити, був проголосований. Ви не, це неймовірно, вони побачили один одного, вони повернулись додому. Це дуже потрібно. Але є дуже важливе наступне питання. Це питання заміни. Заміни тих, хто сьогодні на передовій. Питання демобілізації. Не треба цього питання боятися. Є сотні тисяч людей, які тоді, в лютому, березні, квітні минулого року врятували країну. Вони пішли добровольцями або були мобілізовані, але нікуди не ховалися. Підставили плече країні і врятували її. Сьогодні вони потребують нашої підтримки. Тому що не може бути так, що вхід в Збройні сили є, а виходу немає. Люди мають право знати термін служби, щоб рано чи пізно вони розуміли, коли ж вони повернуться додому. В Верховній Раді є мій законопроект про вісімнадцять місяців, дати право на демобілізацію. Сьогодні по всій країні виходять жінки, дружини військовослужбовців, сестри, мами, які кажуть: підтримайте, проголосуйте. І це не третій Майдан, вони ніякі не агенти, не треба розповідати це. Це люди, які просто хочуть, щоб їх почули, що їхні рідні боронять країну, але їм також потрібна підтримка. Заміна військовослужбовцям.